Так, а ну давай візьми цей, нехай приїде сюди ще прокурор. Місто, да.
А як ти хочеш, на Б М П? А ви там на Б М П ставите?
Як? Ну як? Поясніть, дивіться. Я, я зараз їду, дивіться, я з людиною йду зараз на пиво, я закриваю цю машину, і просто ми зараз йдемо звідси.
Машина нікуди зараз звідси не їде.
А завтра вона не їде, вона стоїть під хатою.
Поїде куди треба ця машина.
Я вам просто кажу, яка ситуація, чому, чому я вам поясню?
Ну, я сідаю за руль і їду, вам документи свої.
Сяде власник і поїде куди захоче.
Так, які підстави?
Вас буде питати, певно, куди їхати.
Ну,
Знайшов всі герої.
Ніколи не розберуться інспектори.
Ні, то треба мілом Б М П витягувати.
Коли інспектори дадуть добро, всі роз'їдуться.
Ну, на які підстави? Покажіть доказ.
Товариш поліцейський, я вас поважаю, бо у вас така робота, я розумію.
Як їхати за угла з
Будь ласка, відійдіть в сторону, попрошу.
Без
З вас зараз...
мигалками?
причини
Без причини.
Е...
ніхто нікуди нікого не зупиняє.
А чо? А ну,
Ні, а ви що мене, ви хочете ви?
Зараз розберемося.
Причини не
давайте, а ну, ходіть на
А
Ні, прошу.
бік.
я що не мав право тут?
В сторону, будь
Стане в бік,
Товариш
ласка.
я не
поліцейський.
Шість машин приїхало.
Попрошу, будь ласка, відійдіть в сторону.
Бачите, я навіть до вас на ви говорю.
Ну, то ми також до вас на ви спілкуємося, ну, культурно.
Ну, я маю право тут знаходитися.
Ну хай скаже підставу зупинки. Все, мені...
Без причини ніхто нікого не зупиняє.
Ну хай скаже людина підставу зупинки цієї машини.
Ми вам ще раз говоримо.
І все.
Це більше знає за мене право.
Виїжджаючи з кільцевого перехрестя, не повернули
Так, де?
Не включив поворот.
кільці, не включив поворот.
А як не включив?
Бачите, ось.
Повороти може не...
Ще раз говорю, ви чуєте мене?
Ні, просто в нього фара не горила, бля.
То за... Добре, і що, і що ви хочете за поворот? Пишіть адмінпротокол,
Мужчина, як вас звати?
чотириста, чотириста двадцять п'ять гривень.
п'ятдесят одну гривню, да?
Батько, батько.
Попередження, ні?
Будь
Ну,
чотириста двадцять п'ять гривень, так?
ласка.
даємо документи.
Ви не мій батько, як ваше ім'я?
А це яка стаття закону України?
Ну як взагалі батько?
То хай покаже
Ще?
Мужчина, я
відео, є
Яка це стаття?
вам поясню, яка зараз ситуація.
відеореєстратор.
Зараз в присутності двох свідків.
Давайте, що мене сварили.
Не, не знімай.
Зараз знайдемо двох свідків. Ми вам запропонуємо пройти огляд на стан сп'яніння.
Показуєте відео. Та хай
А він при чому тут він?
Я не їхав за кермом.
З вами ніхто не спілкується.
А вони хто?
Ну, а я його дружина, ми разом їхали і
Як це ніхто? А ви хто?
Це дуже добре.
Витягніть руку.
внуків ззаді тримали на
Я,
Ви що ви
руках.
я командир роти.
тримаєте руку там?
Про що ви говорите?
Вам заважає?
Витягніть, станьте, ну звісно.
Я стою так, як, як мені зручно.
Ведіть себе як поліцейський.
Будь ласка, відійдіть в сторону туди.
Ну, що?
Я стою так,
Ви були тут, коли ви
Стійте так.
Чого? А я
особисто,
А що я маю з
тут
як ваше прізвище?
вами?
хочу стояти.
То стійте тут, будь ласка.
Маю право.
Я його дружина, він питає, хто я така.
Будь ласка, стійте.
Стою.
Ну і все.
Дайте мені ручку, я
Що?
А що я маю з вами спілкуватися?
запишу, як ваше прізвище, щоб я міг розуміти, з ким я говорю.
На які теми?
Бо то ж кожен говорить, розумієш, ми
Я не знаю, мене питають, хто я
Та,
приїжджали.
така.
Я, я вам
звісно, вони так завжди
Такі
просто зараз,
Питають,
працюють, їх так багато, з
герої, блядь, що тут слів нема, блядь.
я вам зараз
мигалками.
Ви що, блядь?
говорю, що вас чекає далі.
Вас уничтожать просто.
Та мене нічого не чекає, шановний.
Ні.
Добре?
Якщо
Розумієте?
Мене нічого не
ви,
Добре.
чекає.
це
Всіх вас.
Це погроза?
нормально, коли
ви в
Це погроза.
Мене нічого не чекає.
присутності, ви в присутності двох свідків, якщо зараз
Так?
Я не буду
відмовитесь,
Так, це погроза, питаю ще раз.
нічого робити, бо я не їхав за кермом.
Ні, ми
послухайте,
Ви
забирати.
Я не їхав.
погрожуєте поліцейському?
Це прогноз для вас.
Я не їхав, на мене нічого не
Ще раз говорю, ви, ви погрожуєте
Прогноз.
так,
поліцейському?
Я погрожую поліцейському.
слухайте далі. Чуєте мене, що я вам кажу?
Питаюсь, так?
Ніколи в житті.
Ну то, будь ласка, тоді заспокойтесь.
Ви що?
Ну і все.
Поліцейському я буду погрожувати. Це занадто велика для нього честь, щоб я йому
Зі мною.
Так.
погрожував, шановний.
Як то?
Ми разом сиділи в кафе,
Відійдіть, будь ласка, не перешкоджайте.
Будь ласка, не
що ще?
Чудово, йдіть сидіть
кричіть.
Ну,
далі.
Не кричіть.
йдемо, а що?
Не
Алло, Віталій,
Ви що хочете?
перешкоджайте, будь ласка.
зможеш?
Не перешкоджайте.
Я йду і разом.
Хто перешкоджає? Ніхто не перешкоджає.
Ну, бля, а що робити?
Всі спілкуються.
Ви
А ви чого агресивно?
Всі спілкуються. А ви в стані
Ви чого лізли в
Будь ласка.
сп'яніння, шановний.
автомобіль?
Будь ласка, відійдіть в сторону.
Ви в стані
Будь ласка.
Чого ви лізли двері?
сп'яніння, але не алкогольного.
Дайте пройти, будь ласка.
А іншого.
Дайте пройти, будь ласка.
А ви іншого.
Так.
Дайте пройти, будь ласка.
А ви в стані наркотичного сп'яніння, шановний, я це бачу. І ми вас перевіримо.
Мужчина, якщо ви не продовжите кричати, вас буде затримано за дрібне хуліганство.
Та ви що?
За порушення
Та то, що ви розказуєте, знаєте, ми то вже пройшли.
Та ви що? Ви кричите голосніше, ніж я.
Все, добре, хай складають протокол, добре.
Та, ви кричите. А я кажу, що ви
Я вас попередив.
А я вас попереджаю, що ви...
Що ви знову це робите?
А мені треба, бо я роблю.
А чого вони не хочуть відео показати?
Що ви робите? Дивіться, що ви робите?
Пані,
Ми так всі поїдемо.
Цілий район.
Ми всі поїдемо, ми це не лишимо, я вам сказала. І не ходіть, і не штурхайте.
Я вам ще раз кажу.
Що ви хочете від мене?
Я не кіпішую, чи ж
Ваша безпека, ви якого біса в автомобіль лізли, двері ламали? Чого пістолет витягували до дітей?
Ви чого ламали машину?
Яка ваша?
Що, що робили?
Пістолет Витягували, не жартую.
Хто сказав? Що ви жартуєте? Все зафіксовано на відеокамеру.
Так, зафіксовано. На камеру хлопці знімали.
Ну.
Будь ласка, звертайтеся з цим.
Алло, Сань, ви що довго будете?
Пояснюйте ситуацію.
Давай, крутіться в районі.
Добре, все, я дзвоню, давай.
І свідки.
Ви хочете погрожувати поліцейським, що я не зрозумів?
Мужчина, ви що, ніколи в світі?
Ну то тоді заспокойтесь, будь ласка.
Підписати? Не підходьте. Станьте два метри, як вам сказав працівник.
А що ми шукаєте? Дивіться, люди тут все бачать.
А що не моя власність, куди хочу і сідаю.
Так. Заспокойтеся, будь ласка.
Я з вами не говорю.
Я не зрозумів.
Що я не маю права до людини сказати, що сі... цей? Я що, з вами говорю?
Що саме? Що саме? Хто ви взагалі?
Я хто? Я їхав в цій машині, а ви хто такі?
Ви взагалі-то йшли з боку машини.
Я вийшов на повороті, ну, ну. На якій підставі? Ну і що, я не маю права тут стояти біля цей?
Біля чого?
Хто ви такі? У вас що цікаво? Громадянин України, я вам вже двадцять п'ять разів сказав. Що, показати ще може документ?
Так, будь ласка, що маєте можливість.
Показати затримання. Яка стаття кодексу передбачає?
Бо ви навіть не вмієте себе вести з людьми, розумієте?
А ви вмієте себе вести?
Вмію документи, о. Що? Во мої документи, бачите, не втікаю, не бандит.
Ви на наклеп зводите на людину.
Фамілія як?
Рудковський.
Рудковський.
Мілан Любомирович.
Не матюкайтесь, будь ласка.
Якщо б я їхав,
УБДшка нуль сім вісім сім два шість, так?
Якщо ви не матюкаєтесь, не пили,
ви звідки появилися?
чому ви не хочете
Ви звідки появилися?
Звідки приїхали?
акт огляду?
Я вас питаю, ваше прізвище, покажіть
Звідки знайшли?
Я вам сказав прізвище Гончарук Леонід Миколайович.
посвідчення своє. Покажіть мені посвідчення ваше. Я вимагаю, покажіть посвідчення. Де ваше посвідчення?
Так а що він появився? Звідки він?
Я приїхав надати допомогу, екіпажу, який покликав
Ну так Кому?
Надайте мені, будь ласка, допомогу.
На. І дайте мені...
І надайте, будь ласка, мені юридичну консультацію.
Я не бачу, мені треба, щоб я бачив. Засвітіть.
Ну, це... Цьому я вже не можу допомогти.
Та як не можеш? Ви зобов'язані це зробити.
Не кричіть, шановний, не кричіть мені на Що я вам зобов'язаний зробити?
Ви, шановний, зобов'язані це зробити. Надати допомогу людині. Ви забули?
Відійдіть, будь ласка, ззаді не стійте. Ззаді не стійте, будь ласка.
Ви мене не пхайте, пані, ви що навчились законів чи що?
Ні, ззаді, ззаді, будь ласка, ззаді, будь ласка, не стійте.
Що ви мене пхаєте руками? І ви мені руки від мене заберіть.
Ще раз говорю, відійдіть, будь ласка, два метри. Це законна підстава поліцейського.
Я в цій машині їхав, я буду тут стояти.
Відійдіть, будь ласка. Відійдіть, будь ласка.
Кінця і не залякуйте їх.
Шановний, ще раз, ще раз руки.
Не залякуйте, не наганяйте.
Хто залякує? Хто залякує?
Я бачу, чого ви їх Чого ви його
Так, заспокойтеся, не кричіть, не кричіть, не кричіть, будь ласка.
А що робити? А що ви людей
Раз мене рукою пхає на цій камері. Зараз будемо говорити інакше.
Та тут треба просто говорити інакше. Я знаю, що тут треба
Їхав, то чого я не маю права не ро-
Я цій машині їхав.
Ви стоїте ззаді, поліцейський, у якого знаходиться...
Шановний, я пройшов, сука, три роки війни, блядь.
з якого знаходиться зброя.
А ти мені будеш розказувати.
Так, заспокойтеся.
Три роки я віддав, сука, за цю Україну.
Добре, тоді-
Попереджай, ні, затримуємо.
Ну скільки раз руки, я на ви, ти на ви, ти на ви, ти на ви, а ви далі руки.
Так.
Скільки раз говорити?
Заспокойтеся, будь ласка.
А ви можете слідчу оперативну групу викликати тут?
Ну, то розумієте, ти руки, руки, мене, блядь,
На яку вулицю? Яка це вулиця?
Є свідки?
Ну то як руками пхаєте і
Свідків треба з вулиці посторонні.
Я є свідок, я бачу, що ви пхаєте руку.
Що, з машини, та нас витягнули з машини.
Та тут їхало п'ять чи шість машин міліцейських.
Що ні?
Що, що ні?
Зупинили машину.
А що, що ви?
Жінка їхала за кермом.
Що, що ні?
З машини нас витягнули.
З машини вас витягнули?
Починаю тут е, розказувати, витягувати то сина, то, то діти лякають.
Добре, що ви перед-
Заспокойтеся!
Знаю.
Контролюйте, будь ласка. Контролюйте, будь ласка, свою вимову.
Ти будеш зараз до мене Я питаю.
Контролюйте, будь ласка.
Яка вулиця? Ходіть сюди, жіночку, не бійся їх. Не бійся.
Вона їхала з нами в машині.
Треба на місце ставити.
Я не їхала, я йшла ззаді, я слідкувала за цим всім. Я цю знаю прекрасно, цю я всіх міліціонерів їх знаю. Тому що я викликаю на Кочетова Артура. І що вони роблять? Які дії у них?
Так, заспокойтеся, не.
А що роблять?
Які, по- які по- поступки?
Я не знаю, яка це вулиця, зараз питаюся.
Що вони роблять? Я питаю.
Била вас поліція?
Я викликала скільки раз на Кочетова Артура. Ви десять хвилин потримаєте, що робите?
сто сімдесят сім,
сто сімдесят сім, корпус один.
Ти перше не бачу, а це перше бачу. Ти не грай кіно одна з другою.
Івано-Франківськ.
Я не кричу, але я вас на пам'ять вже вивчила.
Так.
Вашу фізіономію.
Я думаю, що помінялися це
Руки, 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 руки. Ну що це таке?
Я, я, я скільки раз визивала, що він мене бив, що він мені двері виламав. А ви що робите? Ви десять хвилин його потримаєте, далі відпускаєте, далі він мені лупить, далі двері Ну що це ми
Скоро це настане.
Будь ласка, будь ласка, маєте право.
Це а не поліція.
Машин скільки натовкли в Києві?
Маєте право. В Києві?
Ага.
А я що за Київ можу відповідати?
Та ви тут. Вони всі в Києві стоять просто.
Будете особисто відповідати. Бо ви
Да, навчіться їздити ще самі на машині.
А вже каже, що зброю не витягав, на камеру знімали. Витягав пістолет до дітей двері.
Звертайтеся з цим
Мій Артур, мій
А що я маю звертати? Я вам порядок роблю.
Поліцейські.
І зараз в мене нові двері будуть вложені. Не дай Бог.
На вас
Прийшла поліцейська, яка назвалась Іра, посвідчення поки не показала.
Я їх
Ще Гончарук.
Якщо у мене будуть знов двері потрощені, я відповідаю.
Великий керівник.
Особливо та, що є патру... що є участковою.
Співробітники поліції.
Лізла чого в машину? Я не знаю, чого лізти в машину.
Та участкова, що є.
Чого ви лізли в машину, я питаю?
Якщо в мене будуть двері поламані, ще раз нові двері він поламає, то і пиздець. Її на роботі не буде.
Не буде, будете
Вона не буде мати десять штук зарплати. Бо ви маєте по десять штук зарплати і ви сі тішите.
Два, два втекли вже, два поїхали. От. Потім другий, тридцять три.
Не дивіться на мене, мені не подобається, як ви на мене дивитесь.
Представляєш, що вони роблять? Це просто абсурд.
А що, ви хочете сказати?
його заломили, да,
Ви хочете сказати, що мені заборонено дивитися на вас чи як?
Ви, да, ви його заломили,
Да, я вам забороняю.
А ви хто?
вбили,
Це ваші діти зараз ходять.
Та
Хай ходять, ви на то надали таку ситуацію.
Ми надали?
Ви створили цю ситуацію.
<laughs> Ви граєте тут не знаю що.
Що?
Розумієте?
Це ви граєте.
Спочатку. Це дуже
Це ви граєте.
Ми граємо, так?
Як ви
Ми виконуємо службові обов'язки.
Я не бачу.
Як ви поводились?
Поліцейського.
Я не бачу.
Ви не бачите.
Ви ж закону не знаєте.
А ви, а ви знаєте?
Тимчасово людину. Є таке поняття.
А ви- А ви знаєте?
А це не ваші питання.
А ви знаєте питання?
Це мої особисті питання. Я не посадова особа, а ви посадова.
Ну, то все. Правильно. Так, ми посадова особа.
Тому ви зобов'язані.
Так.
Да.
Що саме?
Знати закон.
Ми знаємо закон. Ми знаємо закон.
Ви не знаєте закон.
А ви помиляєтесь.
А докажіть, що я помиляюсь.
А я не зобов'язаний вам доказувати, розумієте?
Як це не зобов'язані?
А отак.
Ви зобов'язані знати закон.
А ми не зобов'язані вам доказувати.
І це мені доказати, що ви його знаєте.
В судовому порядку хіба що.
Якщо людина каже, що ви тимчасово затриманий, то, шановний, такого поняття немає в законі, і в кодексі, і будь-де.
Але я їм повторила.
Розумієте?
Вони передали.
Тому читайте букви, книжки.
Читайте, будь ласка.
Корпус двадцять чотири.
От і
Він ще раз прийде, мені вирве двері, участкову звільнять.
І що?
Закрийся.
Тому що я неодноразово писала в міліцію.
Та там безполезно писати, куди там писати?
Розумієш, мене це не цікаве. Я піду до головного поліції.
Та там головний нормальний.
Я написала шість разів заяву.
А нуль тридцять два О Т.
А тепер ще прийшли. Мені якісь
Малолетки, так? Понаїхали.
Ви хто?
А що ти хочеш?
Я вам вже
Я не знаю, ви до мене звертаєтесь.
Любо, вези дітей додому, ми розберемося, я чекаю, тут все одно зараз приїду. Вези дітей додому.
Кричали, що ви не чули ні мене, ні машини.
Та ви що?
Да.
У вас є до мене якісь запитання? Ну, і так краще, міміку попроще.
Алло.
Я можу їхати, ні? Чи я ще теж затриманий? Тимчасово. Чи як там у вас? У вас є тимчасово, довгостроково.
Їхати? Вас ніхто не затримав. Вас
Дякую. Дякую.
Беріть Любу, їдь.
Ви можете. Ви вже достатньо тут наговорили, я думаю, ви висловили свої емоції.
Я люблю, да, це робити. Ви проти? Проти моїх емоцій? Чи ви, може, забороните мені емоції свої висловлювати?
У вас на рахунок емоцій щось говорили, скажіть, будь ласка. Вам сказали, ви можете бути вільні, оце.
Вас е, культури спілкування навчали, я спілкуюся з людиною, ви тут підійшли, махаєте руками. Відійдіть, будь ласка, я завершу розмову, тоді можете до
Хочете їхати додому?
Ви не будете вказувати, що мені робити.
мене Я вас попросив, відійдіть, будь ласка, я вам не
Добре?
Ви підійшли, ви будете вказувати, що робити.
вказую.
Ви що, такі герої?
Перепрошую, будь ласка, трошки заспокойтеся, ну, спокійно.
Так дайте людям поспілкуватися.
Сюди, не нервуйте, все, що підстава зупинки туди.
Ми вже сказали підставу зупинки.
Потрібно? Документ?
Документ на транспортний засіб, посвідчення водія, свідоцтво реєстрації на транспортний засіб.
Я не маю, мій
Це не мій транспортний засіб. Що Не мій транспортний, я не міг
Ви були за кермом, будь ласка, ваше посвідчення водія.
Зовсім постороння людина.
бути за кермом.
Ви що наговорюєте?
Далі що?
Він не був за кермом взагалі.
Ось жінка за рулем їхала, які питання?
Тобі як ще сказати, що я не був за кермом і це не
Що ви вчепились до
Покажіть їм техпаспорт тако і
мій транспортний засіб.
Те, що е, двоє поліцейських бачив, що ви були за кермом.
не забув звук, покажіть при світлі.
Та
Які?
Та
покажіть, котрий, оцей, що
Хто?
немає їх.
приїхав сюди, чи ви бачили?
Я особисто бачив.
Так чим
Коли?
Особ...
бачили ви?
Як це чим?
Коли ви бачили?
Покажіть мені відео. Якби я їхав за кермом, то я б з вами так не говорив довго. Вже б давно було закінчено розмову.
Я бачу, що ви.
Дивіться, вам жіночка показує зараз з рук при свідках ваших документа, і ця машина. Складайте там адмінпротокол, попередження.
Та за що він буде складати?
А які
Цікавить
Ну,
адмінпротокол?
документи
На
попередження.
водія.
підставі чого?
Водія,
Які
Я їхав в цій машині, вийшов на повороті, на якій підставі?
безпосередньо водія. Будь ласка, ви. Ну то ви вийшли, ми зупинили транспортний засіб. За кермом була, був водій.
Ну, ось жінка їхала.
Про що ви, що ви показуєте?
Потім після того, коли водій вийшов з...
Був водій. От ви показуєте, був водій.
Послухайте, будь ласка.
Водій не був, бо я не, не
Після того, як
Він не
водій.
водій...
Я не
водій, він не був.
Послухайте, будь ласка.
водій, я не вожу машину.
Будь ласка.
А що, будь ласка?
Шановний.
Ну він не водій, вам люди говорять.
Добре, е...
Він не водій, він не був.
Добре, я зараз, я зараз спілкуюся.
Мене возять, якщо
Вас вчили
Та ви не
треба.
культури.
ви наговорюєте на людей.
Ви вчили культуру.
Ви наговорюєте.
Ви вчили культуру мовлення.
А, ви тобто мене зараз хочете навчити.
Будь ласка.
Ви тільки що махали руками.
Е, добре.
Коли ви були, тобто вийшли з-за керма, тоді присіла
Я не виходив за кермо.
Він не виходив.
жіночка.
Я не виходив за кермо.
Ще раз я вам говорю.
А я вам кажу також, що я не виходив за кермо.
Во, людина вийшла з правого боку ззаді, а ця
Так.
Так.
людина вийшла ззаді з лівого. Питання.
Попрошу, будь ласка.
А жінка вийшла.
А жіночка сіла за рулем. А ми зразу підійшли, бо ми доганяли, просто хотіли ззаді подивитися, як ви їдете з мигалками і у дворі сигналите вночі.
Попрошу. Супер, супер. Супер, добре.
Ну, то що ж?
Якщо е, транспортний засіб не зупиняється, коли проблисковий маячок червоного кольору включається, треба прийняти вправо і зупинитися.
А хто його зупиняв?
А хто його зупиняв?
Так вона дивіться, як вона прийняла вам вправо.
Хто
Послухайте, будь ласка, ми...
Ну,
зупиняв? Ми на кульці
Ще яке правіше.
е,
Так, заспокойтеся.
зупинилися. Де ви були?
покажіть червоний колір.
Де ви були?
Пане,
Де ми були?
Стоп-контроль ми їхали.
Ну і?
Ну і приїхали, хто нас зупиняв?
І що?
І заїхали сюди додому, що далі?
Стоп-контроль це є одне.
ну дай я синій червоний колір на
Ми не стоп-контроль. Ми на
Так, шановний, так
Ну, а де
стоп-контролі не стояли.
стоп-контроль бачив, що
взялися? Ми
Ми на
дівчина сиділа за рулем.
проїхали нормально, під'їжджаємо додому.
кольці.
Що далі?
Ясно, зрозуміло. З вами, е, будь ласка, посвідчення водія, свідоцтво реєстрації на
Та ясно. А
Та вам тут нема
транспортний засіб.
він що, має носити посвідчення?
зрозуміло. В нього нема посвідчення водія, він не їздить за кермом.
Та я не їжджу взагалі
Вообще він же,
Він
за кермом, шановний.
ну, ну що,
пенсіонер, яка машина?
Він був за кермом.
о чому ви говорите?
Ще раз говорю.
Я не був за
Будь
Та це вам
кермом, я ще раз кажу.
ласка, будь ласка, показалося?
показали, шановний. Да, вам багато що показали.
Ну покажіть відео, що він їхав, ми вам дамо документи його.
Ви не замітили цього?
Так, попрошу.
Він не може їздити,
Зараз я,
Давайте я вам свої дам.
він, він, розумієте, в нього нема прав.
я спілкуюся з водієм. Я, я не
Як він може їздити?
Давайте драгер, я вам дам свої документи.
знаю, значить їздить без прав.
Так докажіть.
Значить, їздить без прав.
Док, докази.
Крали.
Їжджу взагалі за кермом, бо мене посадять за руль, я не вмію
Докази.
О, в Києві вкрали
їхати. Шановний, я прав.
Не грайте кіно, будь ласка.
машину і там їздимо без документів.
Шановний, не грайте кіно, будь ласка. Я ще раз вам пояснюю.
А як це грайте кіно? Що це за е, вислови офіційної посадової особи?
Ви знаєте, ви б хоч постадали, що ви мій син, а ви кажете, не грайте кіно.
Грайте кіно. Це як?
Якесь кіно ви тут крутите.
Ну, та бо... Ні, та бо ви, та бо ви почали...
Ви що, режисер?
Послухайте.